Мої вітання всім! І сьогодні ми з вами поговоримо про довжини. Це буде такий пролог до створення спідниці. Чому довжини важливі? Тому що деякі спідниці, сукні, пальта, навіть деколи штани, якщо вони мають неправильну довжину, вони нас можуть занижувати, можуть робити взагалі якимись незбалансованими, грубо кажучи. І тут потрібно багато на що звертати уваги. Тож я в цьому відео спробую поекспериментувати. Чому це важливо? Тому що є певні нюанси. По-перше, певні нюанси в створенні пропорції одягу осіннього і літнього. Нюанс в тому, що літній одяг сам по собі більш легкий, він менш шаровий і завжди є певний відсоток тіла, який нас буде балансувати весь інший одяг. Тобто він може навіть збалансувати нам зріст. А якщо ви, так само як я, дайте я наберу сміливості. Добре, ви з ростом 1,59 м, то так, потрібно досить таки дивитися за довжинами. Так, насправді я це помітила, і помітила я досить давно, що якщо я не контролюю довжину, якщо я не шукаю собі довжину, то вона працює проти мене, жахливо працює проти мене. І чудові вироби, на перший погляд, самі по собі на мені можуть не працювати, з образами можуть не працювати, з взуттям можуть не працювати. Тобто стають мертвим вантажем. Ми цього не хочемо, я цього не хочу, і тому потрібно шукати довжини. І саме цим ми займаємося. Сподіваюсь, після того, як ми знайдемо ту важливу, чудову, ідеальну довжину, ми зможемо пошити спідницю. Тож, поїхали в теорію. Отже, перед тим, як ми почнемо вже розбиратися з теорією, перший образ ви бачите, це зразу скажу, всі образи я просто-напросто зайшла в Pinterest і там їх шукала і скидала для того, щоб самі розібратися, щоб, якщо то, поділитися інформацією з вами. Отже, давайте взагалі опишемо ціль нашого процесу. Це знайти ідеальну довжину спідниці при низькому зрості, при певних умовах і розібратися, що взагалі на це впливає, що потрібно врахувати, щоб втримати зріст принаймні в його стандартному тому, що є розмірі і величині, точніше, і не занизити його ще. Отже, давайте врахуємо те, що впливає на той факт, що зріст занижується. Отже, неправильне розміщення талії, тобто пропорція між відстанню від плечей до талії та довжиною спідниці. Маю зазначити, у розрахунок між довжинами і пропорціями ми не враховуємо голову. <laughs> Саме так, ноги і взуття ми враховуємо, а голову не враховуємо. Це так. Далі, також кольорова розбивка між верхом образу і спідницею, тому що це впливає. Світло-тіньовий відтінок, тобто якщо перевести в чорно-біле, це може більш-менш записувати цю неприємність, якщо вона буде негативна, але в кольорі все рівно вона працює, дуже працює. Також співвідношення спідниці з чоботами, спідниці з туфлями, спідниці з босоніжками. Також навіть занижує об'ємне взуття. Ну, далі ми будемо дивитися, та й навіть дисгармонійна архітектура у дизайні, я вже про це казала. Отже, а що навпаки працює і отримує зріст, навіть ілюзорно його збільшує, і це не завжди підбори. Однотонність образу і перевага якогось кольору. І саме з цього ми починаємо. Як перед вами ви бачите модель, вона всьому чорному. І зріст в неї, я впевнена, це висока панянка, і зріст в неї досить таки, здається, висока вона, талія в неї на місці. І навіть ми бачимо, що довжина спідниці, вона переважає, мабуть, в більш ніж 2,5 рази довжину, тобто відстань між талією і плечима блузи. Плюс до того легкості образу є тої самої висоти, звісно, додають підбори, але і те, що це босоніжки, це все-таки надає легкість. Другий образ ми дивимося, також панянка в довгій спідниці, але тут уже у нас розбивка. Хоча все в одній, грубо кажучи, кольоровій гамі, сіре, чорне, біле, але воно все розбивається. Мало того, якби була біла футболка чи майка, без різниці, що там в неї, і просто спідниця і ці чорні об'ємні кросівки, то ще з цим можна було жити. Але жилет зверху прибиває образ більше донизу. Тобто, якщо порівнювати навіть ці два образи разом, видно, що образ другий, він занижується. І це неправильно. Рішенням було б, звісно, якби в неї було щось легше, по-перше, за ті кросівки, по-друге, відмінність, точніше не відмінність, а відсутність поясу і жилети. Це факт. Але цілком можливо, що якщо цієї панянка, вона 1,72 м, це не так буде помітно, а якби це було в мене, то так це б занизило, достатньо таки занизило. Тож, це не варіант, так не потрібно робити. А ось ми тепер порівнюємо другий образ із третім. Та сама довжина максі, але тут також є жилетка. Одна жилетка без майки, і уже створюється єдиний образ. Плюс до того єдиний чорний образ, як і в першому варіанті, нам додає зросту. І туфлі, звісно, вони на підборах, і те, що вони прилягаючі, грубо кажучи, без великої архітектури, також створює тендітний образ. І це додає зросту. Навіть той факт, що жилет не є до рівня талії, він трошечки нижче за рівня талії, низ жилета, але воно не зважає на це. Тобто чорний колір все списує. Абсолютно все списує. І це чудовий результат. Тобто ми можемо навіть порівнюючи, дивитися і бачачи, це краще для низького зросту, ніж було попереднім. Їдемо далі. Це вже наступний образ, подіумний образ, коли спідниця надягається наверх штанів. Так, це були тенденції, але що тут ми можемо собі також подивитися? Наша спідниця знаходиться нижче рівня талії моделі, тому що рівень талії ми бачимо підкреслений поясом. Але той факт, що штани практично йдуть до рівня підлоги, це ще додає тих пару сантиметрів, які забралися від рівня талії. Але візуально те, що пояс знаходиться на светрі, на рівні талії, нам все рівно вказує нашому мозку, що ось величина, нам потрібно трошечки, грубо кажучи, це оптична ілюзія. І навіть той білий такий off-white колір взуття, але його трошечки видно, нічого не грає, жодної ролі не грає. Плюс до того колір самого светра, тому що він такий бежевий, він більш спокійний, І, здається, нам більш легший і врівноваженіший, якби, наприклад, був тут червоний, яскраво насичений колір, це зовсім інакше дивилося. Тобто у співвідношенні в цьому образі можна сказати так, вони втримали висоту, але ледь-ледь. Можна користуватися, але найбільш виграшним було б, якби спідниця дорівнювала, тобто пояс спідниці був на рівні талії, де знаходиться якби декоративний пояс. Наступний образ – це взагалі гра контрасту, але ви подивіться, наскільки вона практично ідеальна, ця гра контрасту, тому що у такій грі має бути лінія талії на місці, не нижче, не вище, а саме на місці, на ідеальному місці. Тобто у нас спідниця займає практично довжину, як у нашого першого варіанту було. Ось, і вона біла. І це просто таки чудово. І з огляду на те, що одягнуті босоніжки, створюється легкість. Про що я кажу? Легкість. Якби тут замість цих босоніжок були одягнені якісь кросівки чи будь-що інше, не біле, а чорне, воно б обрізало. Обрізало цю довжину. А так воно довжину і зріст втримало. Саме легкі босоніжки, трошечки чорного, на їм ми бачимо переплетення, і це чудово виглядає. Насправді, це чудово виглядає, втрималось. Це ми маємо пам'ятати. Дуже хороше рішення, ще раз доказ того, що має бути рівень талії. Рівень талії і довжина. Якщо у нас по кольору йде такий найбільш явний контраст, який є чорний з білим, то один має дуже переважати за другий, дуже має переважати. Наступний шостий варіант. Сукня і білі чоботи. Скажу чесно, не працює. Абсолютно не працює, тому що ми, як і з попереднім образом, це іде гра контрасту. І контраст тут дуже важкий, і він не працює. Якби, можливо, сукня була з іншого матеріалу, це було б більш простіше. Чи втримав зріст? Зріст не втримався. Якби модель була з мого зросту, зріст би не втримався. Потрібен тут Не контраст. Не контраст. Це погане рішення. Для низького зросту це насправді погане рішення. Мінус. Тож, їдемо далі. Наш сьомий достатньо трендовий образ. Чорне, все чорне і білі кросівки. Теоретично могло б спрацювати, але тут є великий мінус, і я думаю, ви розумієте, що це за мінус. Так, жакет. І цілком можливо, якби жакет був не оверсайз, а жакет був стандартний, ну, можливо, чуть-чуть плечі виходили за свої нормальні межі, то це би спрацювало. Так, це не працює. Просто-напросто це не працює. Панянка просто стоїть в певній позі, і це все трошечки нівелюється, але якби вона стояла так собі, це б не нівелювалося. Не працює. Якби вона скинула жакет, це працювало. І це не справа, що в неї нема підборів і що вона в кросівках. Це справа в жакеті. Для низьких, можливо, вона не низька, але підібрано неправильно. От є от те відчуття, складно, на жаль, пояснити чому, але відчуття є, що це занижує, дуже занижує. Тож, їдемо далі. Ми вже поговорили про контрасти, а тепер давайте подивимося більш детально, як працює однотонні, грубо кажучи, варіанти. Ось на цьому варіанті ми бачимо практично однотонний ансамбль і чудові сапожки, чоботи, чудова спідниця, чудовий светр. От дивишся, якби панянка виглядає висока, практично ні до чого немає нічого сказати. Місце талії на місці, виглядає все досить таки легко через колір, тому що ми знаємо, що світлі кольори, бежеві кольори, пастельні кольори, вони додають легкості. Панянка виглядає дуже легко, чудовий образ, абсолютно чудовий, прекрасний. Наступна ж панянка в теоретичному також чорний колір, різниця в образі тільки в матеріалах. Топ один матеріал, спідниця другий матеріал і чоботи інший матеріал. І тут у нас працює навіть то, що в неї кроп-топ і видно трошечки голого тіла, точніше шкіри, мав би давати образу легкість, але він не дає. Чому не дає легкість? Коли у вас в образі аж знаходиться три різних матеріали, Хай одного кольору, вони можуть не співпрацювати один з одним, просто-напросто можуть не співпрацювати. І це не співпрацює. І плюс до того широкі чоботи, халяви в чобот, чи як їх звуть правильно, мені здається, що це халяви. В чобіт вони створюють важкість. Тобто, якщо низька людина, панянка, так одягнеться, її кроп-топ не врятує. Тобто мене не врятує навіть підбор. Занизить все катастрофічно. Якби тут були чоботи в, можна сказати, приталені, з приталеними клошами, працювало б це зовсім інакше. Цей варіант досить таки цікавий. Чому? Тому що, хоч спідниця відрізняється від попередніх, це по-перше. По-друге, в нас топ з коротким рукавом, але виглядає все дуже і дуже важко. Чому все виглядає дуже і дуже важко? Є тут проблематика в конструкції. Спідниця йде а-ля шкіряна, сапожки також а-ля шкіряні, обоє мають певний рівень глянцевості. Саме так, певний рівень глянцевості. І він створює важкість. Це абсолютно важко дивитися на це все. Вони хотіли, я розумію, якого вони результату хотіли, стандартної романтичної спідниці, силует пісочний годинник, хотіли досягнути романтизму з натяком таким, ну, це не дуже романтичний, скажімо так, натяк, але не спрацювало. Створило дуже і дуже важкий образ і висоту. Висоту, я думаю, і ріст цей образ би не занизив, тому що тут є місце талії, воно на місці, все абсолютно пропорційно створено, але саме співвідношення матеріалів, воно робить тяжкість і воно враження занижує. Таке може, бачите, також бути, що враження занижується. І це проблема таких спідниць. Це проблема таких спідниць. З ними потрібно бути дуже і дуже обережними. Наш 11-й варіант – одноколірні чоботи, спідниця і светр. І знову виглядає все абсолютно ідеально. Светр, вкладений в спідницю, він дає вигляд лінії талії, точніше рівня талії, він на правильному місці. Спідниця має форму, грубо кажучи, здається, олівця цілком можливо.
І чоботи мають приємну форму, я би сказала, носика, який їх завужує, робить не такими широкими і робить не важкими. В чому ж тут, окрім того, що по тоновому, по кольоровій характеристиці все правильно підібрано, матеріали не суперечать і не роблять важкість один з одним, як було у попередньому. Це факт, це абсолютний факт. Тобто вони, глянцевість спідниці є менше, ніж глянцевість чобіт, але з огляду на те, що вони в одному кольорі, це все-таки один колір. І досить таки тяжко підібрати саме один колір, тому що навіть чорний колір, він може бути різний, різного відтінку. Червоний, бордовий чи бурий, він також може бути різного відтінку. Але тут відтінок інакший. Різниця просто матеріал і глянцевість матеріалу. І саме це рятує цей образ. Тако тяжко досягнути, все-таки покупувати і знайти, але виграшний варіант абсолютно. Ось це дуже цікавий варіант, тому що спідниця складна, дуже складна. Я не знаю, чи взагалі на низьку людину така спідниця з таким всім варіантом підійшла б. Просто-напросто не знаю. Просто, ну не знаю, мені здається, що ні. Така спідниця взагалі дуже-дуже складна. І навіть те, що у нас по кольору іде вверх, саме знову те саме, що в попередньому було образі. Колір той самий. Абсолютно колір той самий. Просто різний матеріал. Але колір той самий, саме тому вони працюють. І плюс до того та сама гама чобіт. Гама – це той самий рівень тону, не кольору, а тону. В кольору є свій тон. Оце той самий рівень тону червоного, який є у чоботах, і зеленого, оливкового, який є у спідниці і топі. Складно таке знайти, дуже складно. Взагалі це працює, але я впевнена, що на низькій панянці працювати не буде. Ну, а тепер ще один доказ того, що об'ємні чоботи можуть таки занизити. Ось ми бачимо, як навіть одноколірний светр і спідниця, але з різного матеріалу вже розбили фігуру, тобто зріст на дві частини. Потім у нас є і виглядає колір шкіри або сама шкіра, і чоботи об'ємні. Тобто наша фігура, та яку ми вже зрозуміли, ділимо на пропорційність, розбита аж на 4 частини. Якби чоботи були менш об'ємними, це більш чудово працювало. А це ще до теми того об'ємних чобіт, навіть контрасту і взагалі, як все не працює. Тут подивишся на цей образ і ти розумієш, все абсолютно не працює. Хоча в теоретичному по пропорції все зроблено правильно, чорного набагато більше, ніж білого, але об'ємність і архітектура кожного виробу, представленого в образі, суперечить одна одній. Що нам потрібно для цього образу, щоб він по архітектурному розумінні працював чудово і прекрасно? Навіть якщо ми залишаємо шкіряну спідницю, це щось за все сонце кльош, ми додаємо приталений верх по типу светра приталеного, можливо, навіть з якимсь там коміром, і приталені колошви чобіт. Або ще краще босоніжки. Саме так, і це було б чудово. Як і попередній образ, так само і цей він і не тільки занижує фігуру, а й практично її спотворює. Проблема та сама. Абсолютно. Хоча тут вони намагалися підкреслити талію з допомогою пояса, тонкої талії, створити образ і вигляд пісочного годинника, не вийшло. Дивиться просто таки важко, дуже й дуже важко. Тож. Отже, ви бачите, я зараз приміряю, і я для цієї спідниці взяла матеріал досить таки цікавий. І той одяг, який реально в мене є, і який я реально буду одягати. Тобто чоботи, які я буду реально одягати, топ, який я буду реально одягати, і всі інші жакети, які я точно і реально буду одягати. Тобто ми шукаємо найкращий варіант для того, що у мене є, не виходячи за ці межі. Тож, поїдемо до фото. Нам потрібно не особливо чудове фото, нам потрібно просто бачити зріст і пропорції. Я почала з самої середньої довжини спідниці. Саму коротку спідницю я не розглядаю, тільки середню. Як ми бачимо, в теоретичному по кольоровому тону досить було б таки непогано, але давайте будемо відвертими. Я не буду так ходити. Чому не буду так ходити? Тому що холодно і мені потрібно буде якийсь верх, якийсь жакет. Тож, переходимо до жакетів.
Отже, оливковий жакет досить таки нам показує, де має бути рівень талії, тому що він на сантиметр, ну добре, на 2 сантиметри нижче рівня талії, ніж у мене є, та той рівень талії, який я люблю, все рівно не працює. От не працює, образ розбивається на три частини – чорну, спідницю і жакет. Це не працює. Їдемо до другого жакету. Взагалі тут потрібно щось сказати, просто жах. Їдемо далі. Я вирішила зменшити довжину спідниці. Вже видно, ця довжина не працює, але давайте все рівно подивимося із жакетами. Оливковий жакет не працює. Синій жакет не працює. Їдемо далі. Ну, а тепер я додала довжини. І це вже схоже щось на людське подобіє, грубо кажучи. Це вже щось на щось схоже. Але синій навіть вже жакет пробувати не буду, в цьому змісту нема. Він просто сюди аж ніяк не личить, забудемо про нього. Буде оливковий жакет, але тут потрібен певний нюанс. Тож, довжини у мене самого матеріалу не вистачає, і я вирішила додати такий кусочок. Так, це матеріал, в якому важливий напрям ворсу, тому давайте проігноруємо, тому що два кусочки з'єднані без відповідного напряму ворсу. Ми дивимося просто на довжину. Я подовжила таким чином довжину ще донизу і додала ще до рівня талії, тобто я ще талію підняла. Це видно, це помітно так чи інакше, і це саме працює. Тобто подовжена спідниця, це не працює, я згодна на 100%, це не працює, але на той варіант, який є у мене, це працює хай на 80%. Це мене задовольняє. Якщо я зможу таку довгу спідницю її адекватно пошити, це буде досить таки непоганий, цікавий варіант. Тож, це буде моя довжина 82-5 см. Як видно по матеріалу, я буду все-таки робити з кокеткою, по інакшим чином я цієї довжини не досягну. Тож, так, шов буде трошечки розбивати спідницю, але так, я переживу. Можливо, ще якісь будуть додаткові декоративні елементи, але це вже більш-менш адекватна адекватна. Неочікувано. Повірте, неочікувано це було для мене. Це був шок. Оці примірки і самий важливий фотоматеріал в тому, що він саме яскраво це показує на відео, коли ти там крутишся, воно не так видно, насправді не так видно. Але на фотоматеріалі, коли положення тіла статичне, можна побачити саме цю пропорційність проблеми з кольором, проблеми з ростом, з взуттям і таке інше. Якщо цього я не зробила, то уявіть, який би був кошмар. Тобто спідниця була б не тої довжини. Як ми бачимо, найкраща довжина – це найдовша довжина. Що було б тоді робити? Проблематика. Саме тому я вважаю, що це дуже корисно було в теорії подивитися, як це працює на моделях, як це роблять стилісти. І цікаво це було дійсно побачити на своєму гардеробі. Дуже цікаво було. Якщо відверто, я не очікувала цього результату. Тобто, я ще раз кажу, ті образи, які ви собі можете малювати у поєднання, тобто одягу, який у вас є в шафі, він може бути зовсім інакше дивитися на вас в реальності. Це доказ. Це був ще доказ цього. Тому потрібно створювати одяг. Одяг завжди потрібно створювати образи і дивитися, як вони насправді працюють з вашою фігурою, як працюють вони з взуттям, з усім, щоб не бути розчарованим. Так, я була б дуже розчарована. Тож, довжина спідниці для мене буде десь приблизно 82 см. Це добре, залишилось придумати дизайн. У мене є декілька ідей, тож залишиться їх сформувати на папері і будемо працювати далі. Тож, якщо доля дозволить, до наступного відео. Дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого.